Всім привіт! Сьогодні буду пробувати відмивати ось ці диски заодно і шини за допомогою кислотних очисників. Тобто не просто нейтральні шампуні, не лужні, а саме кислотні. І для цього я буду використовувати Алу 5000 від Kenotek в 20% розчині. Тут же розведений засіб, я купував його на розлив, тому в мене оригінальної тари і немає. І також протестую від Ultimate Wicked Cherry 5 VV5. Ось такий засіб, також кислотний. Він взагалі використовується для видалення стійких забруднень. Тобто обидва засоби застосовуються тоді, коли нейтральні або лужні очисники вже не можуть відмити. Так само, як з цими дисками. Тобто я їх вже намагався декілька разів відмити, і нейтральні засоби не давали ніякого результату. В цьому відео я помию спочатку загальну очистку зроблю, а потім використаю ці два кислотних засоби, одну частину одним засобом, іншу частину іншим засобом. Подивлюся, чи хоч один засіб може мені допомогти, та яка різниця між цими засобами та наскільки вони ефективні та потужні. Отже, давайте починати. Отже, як і будь-яку мийку, я буду починати з безконтактного способу, а саме я буду використовувати VC3 від Ultimate. Це ж засіб, який може і безконтактно, і за допомогою щітки і пензликів можна добре відмити шини та диски. Що я роблю? Я розвів в ось такому піночку засіб 1 до 9 і наношу його на шини та диски, даю постояти декілька хвилин, змиваю, а потім цим же засобом буду вручну ще допомагати. Засіб зараз безконтактно попрацює декілька хвилин, вся піна стіче і змиємо весь абразив. Потім ми зможемо безпечно пройтися щіткою шини і губками, щітками, пензликами диски. Отже, піна постояла, трохи розм'якшила бруд, і тепер будемо це все змивати за допомогою апарату високого тиску. Змив більшість абразиву, і тепер будемо допрацьовувати всі забруднення вручну. Для цього нам знадобляться додаткові інструменти. Отже, взяв додаткові інструменти, а саме ось такий пензлик з синім ворсом, дуже жорсткий, хороший ворс для того, щоб відмивати диски зсередини. І щітку для шин також із жорстким ворсом. Наносимо знову той же самий засіб.
І тепер беремо нашу щітку для шин і накидаємо ще на неї також піну. І чистимо шини. Можна побачити, наскільки тут такий зелений колір, а тут коричневий. Тобто шини були досить, звісно ж, брудні зсередини, тому що зсередини їх я не мию. І тепер беремо щітку, точніше пензлика, і пензликом вичищаємо вручну забруднення. Все промив вручну за допомогою пензлика та щітки, і тепер змиваємо всю піну. Змив, і можу сказати, що після цього очисника диски вже, в принципі, мають такий непоганий вигляд. До ідеалу, звісно, дуже далеко, до гарного стану також, але непогано. Непогано. Зараз будемо тепер сушити трошечки диски і будемо накидувати Iron Remover. Для того, щоб підсушити, беру звичайну мікрофібру і просто протираю всю зайву вологу, щоб вона не заважала айрону працювати. Наша задача саме не висушити, а злегка підсушити, щоб було як можна менше води. Та й на цьому все. Протер. І далі беру Evocar Bled. В принципі, непоганий айрон, я зараз його тестую, поки показує дуже хороші результати. Тут в мене є іржа, тут іржа. Ну, я думаю, зараз повсюду будуть ще металічні вкраплення виділятися, тому що... Хоча я ж періодично мию зсередини. Наніс щедро айрон, і поки сильних виділень я не бачу. Потрохи починає айрон працювати, вже тут пішли потьоки, тут всередині. І треба йому обов'язково допомогти за допомогою пензлика. Пензлик можна використовувати той же самий, яким я попередньо чистив вручну, тобто з тим же самим синім ворсом. І починаю чистити. Потер пензликом і тепер ще залишаю трошечки постояти, тому що айрон ще не підсихає, він добре піниться, тому він ще може спокійно собі декілька хвилин постояти, попрацювати. І потім ще раз пензликом пройдемося, тому що реакція поступово збільшується.
Так, айрон трохи попрацював, більше виділень з'явилося, ще трохи попрацюю пензликом. Консистенція айрону не густа, він максимально рідкий. Тобто, ну, я б не назвав його сильно гелевим, але в нього дуже хороший лубрикант і він може довго зберігатися на поверхні. Це прям беззаперечно такий великий плюс цього засобу в цьому. Тому залишаю його ще трошечки постояти, бо він не підсихає, нащо його тоді змивати. Чим довше він на поверхні, тим краще він витягує ті вкраплення. Єдине, що погано, це те, що тут в мене є іржа, прям відкрита іржа. І цей засіб, здається, взагалі ніяк не реагує на цю іржу. І це трошечки погано. Тому що я сподівався, що хоч трошечки воно її прибере. Але ні, чомусь не хоче. Можливо, через те, що там залишки скотчу чи ще щось, не знаю. Але, здається, його тут немає. Тут така суцільна іржа і все. Не знаю. Засіб з ним впоратися не може. Можливо, через те, що дуже застаріла іржа. Засіб почав вже підсихати, тому й буду його змивати. Після того, як змили засіб, знову ж таки підсушуємо поверхню. Я беру все ту саму мікрофібру, звичайно, і просто прибираю залишки вологи. Тому що наступним етапом буде антибітум, і перед використанням антибітума його краще наносити на суху поверхню. Якщо там буде вода, то антибітум вже не буде працювати в повній мірі, він буде контактувати з водою і буде розбавлятися. Все, зараз візьму антибітум і будемо його наносити. В якості антибітума я буду використовувати Koch Chemie TIA, тобто Terwash A. Хороший антибітум, я вже давно ним користуюся, взагалі ніяких проблем, ніяких питань. Моментально починає працювати, безпечний для всіх поверхонь. Тобто по ньому взагалі ніяких питань, коли я його беру, то я не турбуюся ні про що. Запшикав все антибітумом і даю йому трошечки попрацювати. Зараз ще сюди допшикаю, тому що там основне скопичення бітума.
Антибітум попрацював приблизно хвилинку. Беру знову ж таки пензлик, абсолютно той самий, і починаю пропрацьовувати ним, щоб змусити антибітум працювати було простіше. Ще допшикаю антибітума. Ну, ось це чорне без особливих змін, тобто антибітум, по суті, його сильно і не бере. Тому будемо змивати і будемо переходити до наступного кроку. Наступним кроком я хочу зняти застарілий скотч, який тут є на поверхні. Зараз я його покажу, щоб його точно було видно. Тобто ось ці сліди – це скотч. Зараз я його буду прибирати за допомогою Koch Chemie Eulex. Знову ж таки, для того, щоб нам застосувати якийсь засіб, нам попередньо треба зняти старий. Точніше, нам потрібно прибрати всю вологу. І куди я дів мікрофібру? Знайшов мікрофібру, знову ж таки, просто беру, протираю всю вологу. Далі беру Eulex і ватні ось такі диски, спонжики, не знаю, як то правильно називається. Прикладаю спонжики туди, де є скотч, і зверху приливаю то Еулексом. І роблю такий спонжик, примочку, але контролюю те, що відбувається там під ним, тому що Eulex — це така страшна штука, треба весь час контролювати. Все, одна наліпка відмилась, та, що була одна з боку тут. Все добре. Спонжик прибираємо, залишаються ось ці нижні. Ще трохи додам засобу, щоб промочити. Все, ледь зняв залишки цього засобу. Застаріле воно дуже було. І отже, що нам потрібно зараз? Тут у нас на поверхні залишається антибітум, тому що він робить таку плівочку, і залишається Eulex. Нам потрібно антибітум змити, і зупинити дію розчинника Еулекса. Можна це зробити за допомогою лужного засобу. Тобто, знову ж таки, використати той самий ВЦ3, він для цього ідеально підходить, тому що він лужний і він добре відмиє залишки антибітума. Тепер беремо пензлик. В принципі, це можна зробити безконтактно, але вручну воно надійніше.
Попрацював пензликом і тепер змиваємо весь засіб. Готово. І тепер, в принципі, наша поверхня готова до використання кислотного засобу. Окрім того, що нам потрібно зняти залишки води. Беремо мікрофібру, протираємо все насухо. Протерли все насухо і тепер можна застосовувати кислотні засоби. Зараз мені треба підготувати ВВ5, тому що він в мене не розведений. Я його зараз розведу, візьму додаткові пензлики і будемо починати роботу. Так, я розвів засіб, і ось так він виглядає. Я ліву частину точніше праву частину оброблю за допомогою Wicked Cherry. Ось цю спицю і цю спицю. А ці дві спиці оброблю за допомогою Alu 5000. Тому починаємо. А ліву частину Alu 5000. Здається, з лівої сторони трохи бурхливіше стікає бруд. Але зараз ми ще поновимо з правої сторони. Ну, також стікає. Тобто, коли я пшикаю, воно стікає, тому все нормально. Бруд активно так розчиняється, я ще навіть пензликом не працював, тільки пшикаю. І коли пшикаю, бруд витікає дуже і дуже добре. Отже, я взяв два пензлика, вони однакові, окрім розміру. Цей трошечки більше, цей трошечки менше. Нехай той, що менше, я пропрацюю Ultimate. Додам на пензлик засобу. І починаю працювати пензликом. На пензлик також наношу засіб. Тут те саме, одразу болото, одразу воно починає відмиватися. Щоб не підсихали засоби, я їх періодично поновлюю, бо не хочеться, щоб кислотний засіб застиг на поверхню. Отже, давайте змивати те, що в мене вийшло.
Ой. Зараз я заміню воду і перемиємо то все лужним очисником, тому що потрібно нейтралізувати кислоти. Отже, нам потрібно нейтралізувати кислоти, тому що це досить кислотні засоби. Беремо лужний очисник, запшикуємо ним. Залили, беремо пензлик і пензликом перемиваємо це все. Цього досить. І тепер змиваємо все апаратом високого тиску. І давайте тепер оглянемо результат, який у нас вийшов. Отже, цю частину ми чистили ось ці дві спиці, ось цю і ось цю ми чистили за допомогою Alu 5000 від Kenotek. Можна побачити, що ці дві спиці майже в ідеальному стані. Ще трошки їх треба було потерти і взагалі було б ідеально. Ці дві спиці я тер за допомогою Wicked Cherry від Ultimate. Мені здається, що вони трошечки брудніші, зовсім-зовсім трошечки, але помітно. Те ж саме можна сказати і про ці дві половини. Цю частину я чистив приблизно ось ці два пунктики, ось ці два розділи. Я чистив за допомогою Ultimate VV5, цю за допомогою Alu 5000. І здається, вона трошечки чистіша. Цю спицю я не чистив нічим, сюди просто стікали кислотники, тому що це нижня точка. І воно також непогано почистилося, тобто тут було непогано. З приводу іржі, ця іржа нікуди не зникла, засоби ніяк не подіяли, жоден із засобів, ні антибітум, ні айрон, ні кислотник, нічого на це не подіяло. Але диски, в принципі, виглядають дуже і дуже гарненько, тобто, ну, непогано, зовсім-зовсім непогано. Враховуючи, як рідко зсередини ці диски миються, то я думаю, що я провів їх непоганий стан. Отже, якщо робити якісь висновки, що я можу сказати? По-перше, я можу сказати, що кислотні засоби варто використовувати, якщо у вас є такі забруднення. Тобто, чим би я не обробляв цей диск, чим би я його не мив, бітум, айрон, VC3, досить лужний засіб, досить хороший очисник, він не відмиває. Що б я не робив, воно не працює. Тобто я вже декілька разів мив, плюс періодично я використовую айрон, антибітум, щіткою зсередини проходжусь, рукавиці, губки, все це я використовую, але не сильно воно й допомагає. Якщо у вас сильно забруднений диск, то кислотний очисник типу Wicked Cherry або Alu 5000 досить гарне рішення, досить добре вони відмивають, ніяких проблем по ним немає. З приводу того, який же засіб все ж таки виявився більш ефективний і краще в очистці. Однозначно, на мою думку, це був Alu 5000. Він краще пінився, краще відмивав. Але моя Мій вибір, коли я наступний раз буду проводити очистку, я виберу Ultimate VV5. Чому я його виберу? Причина проста. Він миє, хоч і гірше, але він не намагається мене вбити. Коли я використовую Alu 5000, я був в захисних окулярах, які повністю закривають очі. Я був в масці з респіратором, я був в рукавицях, але кожен раз, коли я пшикаю Alu 5000, в мене печуть очі і в ніс потрапляє все одно негативний запах і аж до горла. І я відчуваю, що цей засіб мені шкодить, як би я не намагався себе захистити. Коли я використовую Wicked Cherry, я чую запах вишні чи черешні, вишні, запах вишні я відчуваю, досить приємно, добре пахне. І коли я в масці, я чую тільки ось цей запах. Нічого мені не дере, нічого не викликає огиду, очі не печуть, тобто цілком нормальний засіб. Так, він відмиває гірше. Але враховуючи, що всередині це ніхто ніколи не побачить, окрім шиномонтажника, то це можна пробачити. Це, в принципі, нормально. Можливо, є засоби, які також мають хороший аромат і миють не гірше, ніж Alu 5000. Але насправді наступного разу я не буду ним користуватися, я візьму Ultimate. Або, можливо, знайду ще якийсь хороший засіб, який буде добре також пахнути і також добре відмивати. Тому ось якось так наразі мій вибір за Ultimate. Знову повторю, миє він гірше, на мою думку. Я ним, здається, довше тер, довше працював і зробив на один прохід більше. Але враховуючи, що він не хоче мене вбити, то приємніше користуватися саме ним. Тому ось якось так. Сподіваюся, відео було корисне, хоча це вже далеко не перше відео про очистку дисків, але в гарний стан я їх відмив перший раз. Тому ось якось так. Всім дякую за перегляд. Не забувайте ставити лайк, залишити коментар та підписку.